Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами студія Світлана Кушнір. Говоримо зараз про Телеграм, звичайно, про той месенджер і про того очільника і власника цієї медіаплатформи, якого затримали на днях в французькому аеропорту. Що буде з Телеграмом, тим паче, що в Україні була ініціатива заборонити Телеграм. Говоримо про це і відповідає на наше питання. Бліц-коментар попросили у засновника дослідницької компанії Active Group Андрія Єременка. Андрій з нами зараз в студії, за що йому щиро дякую. Привіт.
Доброго дня. А, ну, тут, власне, є думка не стільки, не скільки про Телеграм, скільки про свободу слова в цілому. А справа в тому, що коли у вас ваша свобода вашого слова залежить від конкретної людини чи групи людей, Павла Дурова, Цукерберга, хто там власник Гугла, не пам'ятаю.
Ой, та їх то багато.
А власників Гугла неважливо. А Макса, о, Ілона Маска, Маска, Макса, Маска, Ілона Маска і так далі, і так далі, і так далі.
Ілон Маска.
Це означає, що ваша свобода слова під питанням, тому що в будь-який момент можна прийти до цієї людини з пропозицією. Пропозицією грошей, пропозицією ув'язнення, пропозицією долучитись до влади, стати, наприклад, помічником президента у випадку, якщо він виграє, ну, наприклад, а, певної країни, іноді великої. А, і тоді ви, відповідно, все ваша свобода слова, свобода інформації, вона залишається залежна від цієї людини. Тому і от це затримання Дурова, воно якраз вскрило в першу чергу цю проблему, тому що ми бачимо, що конфіденційність переговорів, власне, за яку так люблять Телеграм, включаючи, наприклад, російських військових, які через Телеграм дійсно координують багато чого. Його зручність та інформативність, за що його люблять українські канали. А, тому що в нас Телеграм – це головне джерело інформації для вдвічі більшої кількості людей, ніж, прості господі, телемарафон. А, і все це залежить від того, що десь там затримали одну людину. І наша головна проблема, вона полягає в цій площині. Тому зараз що треба? Зараз нам треба для того, щоб зберігати свою свободу, слово, свої, свої цінності, які в нас є, цінності свободи, а шукати способи, шукати механізми, де держава на принциповому рівні не може втрутитись, де немає точки, куди ви можете втрутитись, в тому числі через там затримання когось, там, вбивство когось, купівлю когось, пропозицію комусь певної посади, наприклад, помічника президента великої країни.
І тоді, і тільки тоді в нас може бути щось на кшталт свободи слова. Наразі, на жаль, це трапляється тільки навколо напівзаконних речей, ну, наприклад, торренти, а, наприклад, V P N певні, і то не всі. Але нам треба шукати такі можливості для нас, і нам треба трансформувати, шукати такі меседжери для нас. Це одна позиція. Є інша позиція, чому нам це вигідно? Затримання. В локальній перспективі затримання Павла Дурова для нас є позитивним, тому що тепер в Росії, яка дійсно багато дуже користується Телеграмом для координації, неважливо від того, чи здасть там Дуров мастерський доступ, чи не здасть, чи можливо шифрування, чи неможливо. Зараз вся російська розвідка має виходити з того, що тепер їх переговори в Телеграмі є повністю прозорі для щонайменше французької розвідки. Вони мають з цього виходити. А це означає, що в них зараз буде такий бардак зі зв'язком, що нам це дасть величезний бонус. Але знов-таки це локальний невеличкий бонус, яким, я сподіваюся, наші військові дуже добре скористуються, але він локальний і невеличкий.
Хочу додати ще трошечки інформації про те, що і Ілона Маска, і цього Дурова, і всіх власників великих медіаплатформ треба віддати Україні як репарації, а ми потім їх будемо продавати. Так сказав один з, з блогерів, да, або в оренду, сказав один з блогерів на Фейсбуці, Віталій Чепинога, якщо я не помиляюся.
Краще в оренду, краще в оренду здавати.
Ми говоримо про Телеграм, про його вплив. І ще одне питання, коротеньке, обов'язково маємо про це сказати. В Україні є ідея про заборонення Телеграму. В перші години, коли а, стала інформація, що Дурова затримали, а, президент, господи, голова комітету профільного, пан Юрчишин, вийшов і сказав, що все одно Телеграм в Україні має бути заборонений. Питання, якщо ми щось забороняємо, що ми пропонуємо нашим громадянам? Тому що річка е, все одно русло проб'є, вода проб'є.
А, а проблема в чому? Проблема в тому, що Телеграм, ну взагалі влади, особливо авторитарні влади, а будь-яка влада намагається бути авторитарною, якщо давно нема виборів, а вона просто скочиться авторитаризму навіть сама по собі. Вона намагається, вона всі обмеження робить під закликами «давайте ми обмежимось від агресії, від е, будемо запобігати злочинам» і так далі. Ну, наприклад, свого часу попередня польська влада, ЗМІ, яка належить Discovery і німцям, обмежували під гаслами Обмеження російської пропаганди. Вони обмежили російську пропаганду так, що місцеві медіа, яка належить Discovery німцям, опинились з величезними проблемами і ледь не закрили газету «Виборча». Але все це під гаслами боротьби з російською пропагандою. А, власне кажучи, наша влада, вона тут нічим не відрізняється від будь-якої іншої, і згідно з опитувань, які були, здається, в позаминулому пульсі, можна подивитись, чи в минулому, більшість респондентів вважають, що намагання от заборонити Телеграм – це питання обмеження свободи слова, а не боротьби з російською пропагандою. А, тому, і, в принципі, я б владі, будь-якій владі не ризикував би щось робити з майданчиком, де п'ятдесят плюс відсотків людей отримують інформацію, новини і так далі. Тому що, ну, ну, це погано закінчиться, тому що рано чи пізно, так чи інакше, у нас в країні будуть вибори, і вам це згадають.
Для того, щоб бути вже більш, скажімо, поміркованими і рівноважними, ми голову комітету з питань свободи слова Ярослава Юрчишина, Юрчишина запрошуємо до нас в гості, в студію, поговорити не лише про Телеграм, тому що дуже цікаво було би, щоб він пояснив свої слова. Ніщо не зупинить рішення, час якого настав ще у двадцять другому році. Цікаво, чому лише у двадцять другому році. Ну і, власне, завершимо цей бліц-коментар. Дякуємо всім за перегляди. Обов'язково лайк, підписка. Напишіть ваше ставлення до можливої заборони Телеграм в Україні. І цікаво, де ж ви будете мільйонників цих блогерів читати, якщо Телеграм закриють всіх цих Лачинів і Лембіг. Андрію, дякую тобі за коментар, дякую за позицію. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ми, ви були на каналі «Intervizor» і говорили з Андрієм Єременком, засновником дослідницької компанії «Active Group», і говорили про те, що відбувається зараз з медіаплатформою Telegram під час ситуації затримання поки що. Не знаємо, що буде далі, затримання очільника і власника цієї платформи Павла Дурова у Франції. Дякую.